Добрий день, любителі світового кіно. Здається, за останній час всенародна любов до Педро Паскаля досягла свого піку. Прямо зараз цей чилійсько-американський актор із амплуа брутального, але дбайливого батька буквально всюди. У нашій стрічці новин, у численних мемах та тікток-відео, в інстаграмі та у твіттері, не кажучи вже про його блискучий виступ у нещодавному випуску Saturday Night Live. А тому ми сьогодні поговоримо про Педро Паскаля та його ролі. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. А почалося все у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли глядачі по всьому світу запитали, хто ховається за маскою мандалорця, який піклується за маленьким. Потім пішли феєричний дует з Ніколасом Кейджем у нестерпній тяжкості величезного таланту і, звичайно ж, серіал «Останні з нас», який закріпив за чилійським татом мачо амплуа мовчазного брутала з важким минулим та великим серцем. Але це лише верхівка айсбергу. Багато років Паскаль жив на другопланових, а то й зовсім епізодичних ролях, встигнувши за двадцять з лишком років акторської кар'єри зіграти і гота-бунтаря, і студента-вампіра, і вірменського месника, і поета з бензоколонки, і бездомного ветерана. І все це у ваших улюблених серіалах минулого, але ви його чомусь не пам'ятаєте. Але почнемо по порядку. Прізвище Паскаль, до якого прихильники актора вже звикли, насправді творчий псевдонім. Його він узяв із двох причин. Насамперед, на згадку про свою матір, яка в дев'яності роки покінчила життя самогубством. По-друге, його справжнє прізвище, яке дісталося йому від батька, Бальмаседа, важко вимовляти англійською. Актор народився у чилійському місті Сантьяго в родині дитячого психолога та лікаря. Батьки Педро брали участь в опозиційному русі проти диктатури Піночета, тож сім'ї довелося тікати до Данії в пошуках політичного притулку, а потім остаточно перебратися до Сполучених Штатів Америки. Дитинство майбутнього актора пройшло в Техасі та Каліфорнії. Хлопчик серйозно займався плаванням, брав участь у змаганнях, представляючи штат Техас. Та з часом всю його увагу та вільний час забрав театральний гурток. Коли Педро виповнилося вісімнадцять років, він, не вагаючись, переїхав до Нью-Йорку та вступив до школи мистецтв Тіш. Творчий шлях Паскаля розпочався в театрі, де він успішно дебютував та отримав перші відзнаки. Однак молодий актор вирішив не обмежуватися театральною сценою та почав з'являтися в епізодичних ролях популярних серіалів. Його можна побачити в культових «Баффі», «Переможниця вампірів», «Закон і порядок», «Поліція Нью-Йорку». У кінці двохтисячних актор отримує більш помітні ролі в проєктах «Гарна дружина» та «Менталіст». Зірковий час Педро Паскаля настав доволі пізно, коли акторові було тридцять вісім років. У дві тисячі тринадцятому році його запросили на роль Оберіна Мартела в культовому та мегапопулярному серіалі «Гра престолів». Його герой безстрашно бореться, а його вміння вести бій також приваблюють глядачів. Але в одному з інтерв'ю Паскаль або здивував, або розчарував своїх фанів. Актор зізнався, що ніколи не думав, що екшен – це його жанр. Він куди краще почувається на театральній сцені у драматичній ролі. Тим не менш, Паскаль запам'ятався багатьом завдяки приголомшливим бойовим сценам. Одна з них, коли його персонаж Оберін Мартел на прізвисько Червоний Змій бився проти Клігана, і цей поєдинок запам'ятався багатьом. Хоч він і програв, але його піруети справили враження на фанатів. У дві тисячі п'ятнадцятому році Педро Паскаль з'явився в ще одному культовому проєкті. Його затвердили на головну роль в серіалі «Нарко», знятому за реальними подіями. За словами самого актора, він мав лише одну головну драматичну роль саме у цьому серіалі. Це справжня людина, яка розслідувала справи Пабло Ескобара. За словами актора, йому складно було входити в роль. Уся ця мода з сімдесятих мені не надто зручна. Тоді я вигадав собі фішку, що для мого героя ці роки дуже важливі. Тому він не звертає уваги на те, що відбувається навколо, і продовжує залишатися вірним собі, згадує Паскаль. А зіграти роль йому допомогло знайомство з Хав'єром Пенья. Він якраз був консультантом у картині і розповів про те, як поводяться агенти такого рівня. Я був здивований, що він такий простий у спілкуванні. Ми пили разом пиво та їздили в ті місця, де все це відбувалося. Весь серіал знімався у Колумбії, розповідав Педро. Вперше актор у головах людей засів не як романтик і спокусник, а як малоемоційний суворий чоловік, здатний наводити жах на великі наркокартелі. Через два роки актор знявся в комедійному бойовику «Кінгсмен. Золоте кільце», з'явившись в ролі шпигуна на прізвисько Віскі, помічника глави таємної служби. Цей ковбой хвацько управляється з батогом, з пістолетами та ласо. Педро також зіграв одну з центральних ролей в супергеройському бойовику «Диво-жінка дев'ятнадцять вісімдесят чотири». На екрані він постає в образі злодія-бізнесмена, який мріє дістатися рівня Бога, тому розшукує артефакти, які допоможуть йому втілити зловісний план. Хоча в цілому фільм від Всесвіту DC став провальним. Зараз же Педро Паскаль добре відомий усім фанатам «Зоряних воєн». Він грає мандалорця Діна Джаріна в одноіменному серіалі від студії Disney. Сам актор, коли йому сказали, що він має зіграти людину в обладунках і шоломі, відповів: «Я не актор озвучки». Хоча таким він фактично став на якийсь час. Герой Педро – представник войовничого угрупування, яке має велику історію, окремі планети для існування, але наразі вони переживають скрутні часи. Самотній мандалорець разом із Грогу, або як його більше знають, Малюк Йода, мандрують галактикою в пошуках своїх земляків. За перші два сезони цей тандем дуже полюбився шанувальникам, а цей проєкт став одним з найрейтинговіших за останні роки.
Мандалорцю навіть приділили багато часу в сольному серіалі «Книга Боби Фета». Що цікаво, там грав його дублер, бо Педро був на знімальному майданчику «Останній з нас» і лише на етапі озвучування долучився до процесу. Ну а зараз кожної середи виходить третій сезон «Мандалорця», де до кожної серії я роблю детальний огляд, тож приєднуйтесь до перегляду. Серіал, який нещодавно вийшов на екрани від H B O «Останній з нас», став для Паскаля золотою жилою. Тепер він один з найбільш високооплачуваних акторів. За перший сезон «Останній з нас» він одержав шість мільйонів доларів, тобто по шістсот п'ятдесят тисяч доларів за одну серію, а це на двісті тисяч більше, ніж Генрі Кевіл заробляв у «Відьмаку». Загалом же статки Паскаля оцінюються в десять мільйонів доларів, які він заробив завдяки не лише серіалам, а й рекламним контрактам, які посипалися на нього після «Мандалорця». Тепер він обличчя відразу кількох брендів, однієї з марок чилійського сухого вина, шведських шкарпеток і чоловічої парфюмерії. Що стосується «Останні з нас», то коли він отримав сценарій, то навіть не уявляв собі, наскільки популярна гра, за мотивами якої збираються знімати серіал. Його у цій картині цікавила лише можливість попрацювати з Крейгом Мейзіном, який є одним з творців цього серіалу. Я дивився його серіал «Чорнобиль», тому я був готовий просто вбити за можливість попрацювати з Крейгом, розповідає Паскаль. Однак остаточним аргументом на користь «Останні з нас» стала реакція його племінників. Варто було в їхній присутності сказати, що йому пропонують знятися в серіалі за мотивами однієї з гри, а після цього вимовити назву, як хлопчики продовжили назву і кричали хором «так». В H B O пояснили свій інтерес до Паскаля тим, що він має змогу зобразити жорстокого, замученого та вразливого персонажа, який пригнічує свої емоції доти, доки це необхідно. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.